Завдяки сумлінній роботі митників збільшилася сума надходжень до державної скарбниці України. Про це, а також про результати перевірки, про недоліки службі і їх усунення, про скорочення штатів йшлося під час прес-конференції начальника Ягодинської митниці. Більше в сюжеті Оксани Швець.
На Волині побував директор одного з департаментів Митної служби України. Посадовець проаналізував мінуси і недоліки у роботі Ягодинської митниці. Більше 100 митників звільнили. У стінах обласної державної адміністрації столичний гість Анатолій Гутник озвучив результати майже півмісячної перевірки в митних органах Волині. Перевірки планової. Результат за 3 останні роки – більше сотні людей звільнили з цього відомства. Дехто про наказ вищого керівництва довідався декілька годин тому.
Припинення служби в митних органах було 8 посадовим особам. Сьогодні цей наказ зачитаний. Пониження в спеціальному званні 5 осіб посадових Ягодинської митниці. І на додаткову атестацію позачергову направлено 2 особи. Це не значить, що всі посадові особи, як я раніше сказав, вже притягнуті до відповідальності, тому що ще будуть проводитися додаткові перевірки.
Чи є склад злочину в діяннях багатьох, розслідуватиме прокуратура. До слова, документи перевірялися аж за 3 останні роки, тому багато хто, не підозрюючи того, відповідає за скоєне раніше. Ягодинська митниця входить до десятки кращих в Україні. Кошти, якими цього року її співробітники поповнили державну скарбницю, чималі. В порівнянні з минулим роком план перевиконали на 70%. Втім, є порушення.
Стягненні податків та зборів єдиного збору в пунктах пропуску через державний кордон, контролю митної вартості товарів, класифікацію товарів. От. Загальна сума недоборів, які виявлені внаслідок роботи комплексної перевірки, склала 5 мільйонів 381 тисяча гривень.
Чимало керівників притягнули до дисциплінарної відповідальності. 5-10% волинських митників мають премії і надбавки. Вони, схоже, чи не найбільше й можуть виграти під час Євро-2012, адже досконало володіють англійською мовою, каже начальник Ягодинської митниці.
Люди, які в нас працюють і володіють мовою, вони отримують додаткову плату за знання володіння мовами, приймають участь в переводі документів, які до нас надходять з митних органів іноземних держав, а також вони готують документи, які ми надсилаємо до наших колег за кордоном.
Решта особового складу вивчатиме іноземну мову у Хмельницькому спеціалізованому закладі для митників. Загалом для того, аби організувати роботу на належному рівні під час футбольного мундіалю, того рівня знання мови, який буде в митників, достатньо, переконував Геннадій Федик. Разом із тим вже освоюють майже 15 мільйонів гривень на будівництво другої черги пункту пропуску Ягодин. Незабаром відбудеться чергова українсько-польська зустріч представників митних органів обох держав.